Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука дев'ять. Без нас вам просто не обійтися.
Мова йде не тільки про водопровідно-каналізаційні мережі, але це відключення плануємо використати як для підготовки теплових мереж, так і внутрішньобудинкових систем житлових будинків. Відключення планується зробити двадцять четвертого числа в двадцять третій годині ночі. Фактично води не буде в суботу і в неділю. двадцять п'ятого і двадцять шостого числа до дванадцятої години дня планується відновити водопостачання.